Качка конфі – це метод повільного приготування качиних ніжок у власному жирі на низькій температурі, зазвичай у духовці, протягом кількох годин, поки м'ясо не стане надзвичайно ніжним і соковитим. Після цього м'ясо обсмажують до хрусткої скоринки, що надає страві неперевершеного смаку і текстури. Цей метод походить із французької кухні. Фермери готували качку або гуску, повільно тушкуючи м'ясо у власному жирі, що дозволяло тривалий час зберігати продукт без охолодження. Карамелізуємо грушу. Очищаємо грушу від шкірки. У каструлі з товстим дном розтоплюємо цукор і помішуємо, поки він не набуде бурштинового кольору. Додаємо вершкове масло, вливаємо воду або вино, додаємо лимонний сік, корицю та ваніль. Кладемо грушу у каструлю, зменшуємо вогонь до мінімального, поливаємо грушу карамельним соусом та готуємо 15-20 хвилин, періодично перевертаючи. Груша має стати м'якою, але зберегти форму. Викладаємо качині ніжки на тарілку поруч з карамелізованою грушею, поливаємо карамельним сиропом від груші, подаємо з ягідним соусом. Підписуйся, щоб не загубити.